Після цього відео, якщо у вас є питання, як заробляти на Ютубі, як робити взагалі Ютуб, вони відпадуть, бо ми написали чату джі ті пі найпоширеніші питання новачків і зараз будемо давати на них відповіді. І чат джі ті пі написав нам десять питань, і так як деякі повторюються, ми вже про них відповідали в попередньому випуску про чат джі ті пі і YouTube, тому
Ви його можете подивитись, до речі, в кінці цього відео ми прикріпимо
в кінечках буде, перейдете собі, подивитися відповіді на перші питання, типу як створити канал, як заробляти, туди-сюди.
кінечку, так.
А ми тут почнемо з п'ятого питання, і п'яте питання – як розповісти про свій канал і залучити більше аудиторії. Дивіться, тут слід відокремити формат вашого каналу. Тобто, якщо ви, наприклад, маєте своє обличчя в кадрі, ви, знім... ви от хочете таку відеоблогерську кар'єру робити, а як робили ми?
Так.
Ми,
От, до речі, саме класний приклад на нашому, нашому YouTube каналі показати.
а, ми зробили просто спочатку телеграм-спільноту.
Так.
Ми думали, що це буде просто тусовка наших львівських ютуберів і людьми, які займаються цим контентом без лиця. І ми просто почали от всім, чувак, долучайся, долучайся, долучайся. В інстаграмі покидали, типу, люди подолучалися, які нас знають. Все, і ми мали там десять-п'ятнадцять підписників. Ми зняли перший подкаст. Мені здається... А, ні, все добре, мені здалося, що якась лампа перестала світитись. А, ми зняли перший подкаст, а, після чого люди нам сказали: альо, пацани, а що це ви подкаст виклали в Телеграм? Він не прогружається, світла нема.
Ага, тоді якраз ще були проблеми дуже жорсткі з світлом, інтернетом, і в Телеграмі він просто дуже жорстко.
Так.
Ми, <laughs> блін, як згадаю ці подкасти.
І ми зняли перший подкаст, виклали в Телеграм, і люди пишуть, так, давайте на Ютуб. Ми такі, ладно, все, ну на Ютуб на фронталку не знімеш. Включили камеру, типу, все, вже зняли. Потім купили мікрофони краще, потім купили то, потім вже я трошки зміг ходити, ми вибралися з <laughs> дому престарілих і почали знімати далі. Але менше з тим. Як ми розрослись? У нас відносно ще небагато підписників, хоча ми дуже раді цьому результату по нашій темі, це дуже люкс, любимо вас капець.
Там.
Ем, TikTok, як би це не звучало, ми почали знімати просто кум-кум, отак якось живо, без, без якоїсь наіграності е, про YouTube, там кум-кум, як ти то в Польщу поїхав, дві тисячі доларів заробив, не миючи діда.
Там.
І, ну, і ти розказуєш коротко.
Да, ну коротше, ми в такій жартівливій формі, от як любить TikTok, розповідали, типу, ну і залучали нових глядачів.
І в кінці казали, типу, більше на Ютубі, або тоді ми казали в Телеграмі.
Так.
Коли кум не стартанув на Бінансі, зате стартанув на Ютубі.
Люди долучались в Телеграм по кнопці, просто в біо заходять, кнопка Телеграм. І вже в Телеграмі ми зосереджували всіх вас, тут багато людей, мабуть, з Телеграма, і ой, з Телеграма, ну з Тіктока в Телеграм, і вже от Телеграм це як центр.
З Тіктока. Чи з... І з Тіктока, і... Напишіть, до речі, дуже цікаво буде, напишіть в коментах, звідки ви нас знайшли, типу, чи Телеграм, чи Тікток, чи Тіктак, чи на вулиці по стовбах розклеювали.
Дуже цікаво, до речі. Так. Так. А, так от, як розповісти про свій канал? Говоріть всюди. Робіть TikTok, робіть рілси в, в Інстаграмі. А, робіть сам YouTube, він вам дасть трафік. Зараз в нас дуже багато людей приходить з самого YouTube в сам Телеграм, просто ну, долучаються, і ви теж долучаєтесь. Тому а, розповісти можна як? Кричучи всі труби.
Та особливо на початку.
Якщо ви от персонаж, якщо ви персонаж, точніше автор, і ваша аудиторія знаходиться, по суті, там же ж, де й ви самі знаходитесь. Тоді ви можете своєю мовою спокійно всім про себе розповісти.
Приклад. Знаю одного чувака, коротше, який живе в Німеччині, реставрацією займається. І він що він зробив? Він роздрукував кю ар-код із своїм каналом. І тупо порозклеював, домовився із друзями на машини, на автобуси, які по Німеччині гасають. І він типу каже, ну а чо ні? Типу, можливо, хтось із, не знаю, десяти тисяч людей, там, не знаю, чоловік сто наведе ку ар-код і зайде на його YouTube. Блін, ну типа, я викупаю, що це можливо
Цікавий результат.
дуже цікавий результат. Якось треба буде запитатись його, але це теж нестандартний підхід.
Якщо ви автор, ви можете, я не знаю, говорити зі всіх рупорів, заявляти про себе, розказувати своїм підписникам в Інстаграмі, це вже перша аудиторія, яка сформує. Але на Ютубі важлива регулярність, яку б нішу ви б не вибрали. Ютуб зараз, у двадцять третьому році, на перших відосах, перший, другий, третій, він вам дасть початковий трафік сам по собі. Якщо ви вже правильно його розповсюдите, утримаєте на всі інші свої відео на каналі, з допомогою регулярності і тому подібне. Багато-багато розказувати, кому цікаво, залітайте там знизу, там детальніше про це все розказано, але YouTube вам дасть сам цей трафік. Тому, відповідно, це головне не просріть цей момент, коли, коли у вас все летить, тому що після того, як у вас все летить, у вас все назад вернеться.
Головне, не просріть його.
У вас ранжирується алгоритм по тому, типу, кому ваш контент треба демонструвати в подальшому. І тут важливо зреагувати вчасно і зробити так, щоб це все розповсюджувалося і, і зберігалося якби в, в одній лінії. Знаєте, якщо є статка, то все злетіло, впало, а воно має злетіти і утриматись. Ну так, чуть-чуть може впало і тримається.
Ну, я не знаю, зараз, мені кажеться, YouTube отако усіх.
Ну, навіть якщо зайдеш на що там YouTube, нижче дві тисячі не падає.
Ну, в принципі, так. Да.
От отак, отак, і от нижня поділка отак. Ми вже тиждень відос не випускали.
Так собі стоїть. Правда, зараз може вже не дві тисячі, може вже зараз більше, коли ми змонтуємо цей <laughs> подкаст. Рухаємося далі. Як зробити відео якісним і привабливим для глядачів? Ну, тут можна зробити такий монтажний стик. Дивіться, отак зараз виглядають наші подкасти.
Так.
Отак виглядав наш перший подкаст. Отак виглядав наступний сезон. І от як виглядає зараз. Ну, бачите різницю. Але яка задумка? Покращувати ви можете монтаж, технічні засоби, там світло, камери, все, що хочете. Але основний акцент ставте на ідею.
Головна ідея.
А починати можна, блін, от як перший подкаст, фронталка і, і телефон, і інвалідний візок, бо я ж в інвалідному візку сидів.
Телефон.
А, розумієте? Тобто починаєте, вже люди йдуть, вже якось воно розвивається, і тоді удосконалюєтесь.
Я, я взагалі прихильник того, щоб не купляти от обладнання на вісімсот баксів, щоб у вас була така зразу картинка. Тому що ви можете влупашити вісімсот доларів на шикарну картинку, а, наприклад, не дай Бог, ваш проект не зайде. І ви потім будете шукати на о ел ікс людей, кому можна це впихнути іншим блогерам починаючим. Але якщо ви вже, кстати, влупили такі гроші, то курва мать, ідіть до кінця. Типу, ну, прямо от, поки до останнього цента не виб'єте або не спалите всі лампочки, коротше.
Також дуже важливий момент — це є думка про те, що ой, а я собі спочатку куплю комп'ютер крутий, камеру круту, телефон крутий, світло круте, і тоді аж буду знімати. Так от, це все відмазки, це так не працює. Ви будете знімати тоді, коли ви зможете знімати навіть на те, що у вас лежить під рукою, бачити в цьому результат і тоді вже докупляти те, що ви хочете, не тому, що ви тільки тоді будете знімати, а тому, що воно вже вам по-справжньому потрібно.
Та.
І ви маєте можливість це вже реалізувати. Рухаємося далі. Як захистити свій контент на YouTube від крадіжки та піратства?
Угу.
Насправді тут все дуже просто. Ми ще раз нагадуємо, контент має бути ваш авторський. І ви можете не переживати, що його вас хтось буде красти, бо коли у вас є вже монетизація, у вас є доступна вкладочка Content ай ді.
Авторський, та, Content ай ді, та.
Просто ви нажимаєте на цю вкладочку, та, ну, типу, як кого який переклад, ви нажимаєте на цю вкладочку, і система Content ай ді, вона дає можливість розпізнавати е, повторювальність ваших роликів на чужих каналах.
Авторські права вони називаються, якщо не помиляюсь.
Тобто, хто взяв ваше відео і вкрав, і в якому процентному співвідношенні.
Та, там навіть якщо десять відсотків з вашого відео вкрали, вам виб'ється і покаже, що такий-то, такий-то чувак взяв, і ви можете на нього кинути скаргу, написати йому, попросити видалити і так далі.
Ви можете кидати контру, ви можете попросити домовитись, типу, дивись, я тобі нічого не буду заявляти, плати тисячу доларів. Таке буває, тобто це такі баталії на Ютубі, ми про це якось, можливо, колись розкажемо, або вже розказували на попередніх подкастах, тому дивіться. Рухаємося далі.
Е, ні, я ще хотів би до, до, добавити.
Добавляй.
Е, як ще можна захистити це? Якщо ви там знімаєте себе особисто, Це ваше там обличчя є, типу, по-перше, це ваша узнаваємость бренду і так далі, типу, як варіант. А другий чи третій варіант, ви можете поставити логотипи, знаєте, там вліпити там вставку, що там YouTube. І людина не зможе її ні обрізати, ні нічого. Типу, можна прозорі водяні оці вотермарки ставити. А, і ще які варіанти. Дивіться, взагалі, якби я за це запарювався, дев'яносто відсотків Ютуба, особливо сіро Ютуба, тупо в моїх відосах. Типу, вже всі крали, перекрали, картинки мої і так далі. Якщо б одного місяця б я б захотів би кидати страйки, я б забанив би, не знаю, каналів би, мабуть, п'ятсот.
На рахунок прев'юшок слід сказати, що практика запозичити прев'юшку і виставити на свій канал, вона є робоча, але є один дуже важливий нюанс. Якщо автор каналу, в якого ви вкрали прев'юшку, побачить вашу прев'юшку, він може зробити з вами що захоче. Тому о, ці прев'юшки, які ми створили паки в секретному телеграмі, тобто це клікбейтні прев'юшки, які люди можуть використовувати на своїх каналах, ми бачимо ці всі прев'юшки і ми нічого, ніяких скарг не кидаємо, ні страйків, нічого, тому що ці люди, які використали цю прев'юшку, вони є учасниками секретного телеграму.
Там. Там. Я деяким писав, до речі, типу, ну, що краще видаліть, типу, щоб не було ніяких проблем. Бо є прев'юшки, які я дозволяю використовувати свої, а є, які не дозволяю. І є люди, які беруть мої прев'юхи, але ну, ті, які я не дозволяю.
Аналогічно, аналогічно, типу, і ці прев'юшки, що, що я робив, що ти робив, ми їх всіх вигрузили в пак.
Розкажи, розкажи е, про чувака, який твою <laughs> прев'юшку бахнув.
А, це взагалі дуже цікава тема.
Геніальна історія.
Добре, від, відійдемо від теми, цікава історія. Запускаємо ми, значить, канал по реставраціях. Найважча ніша в моєму житті, але вона досить прибуткова, дуже мені цікава, і там продакшн серйозно відбувається. І перш ніж публікувати ролики, ми відзняли порядка п'ятнадцяти роликів для того, щоб мати регулярну публікацію подальшу. Ми відзнімаємо п'ятнадцять роликів і робимо до кожного ролика прев'юшку клікабельну. І тут в секретному чаті ми щось спілкуємося, розказуємо, і я просто кидаю приклад, як має виглядати класна прев'юшка на ніші з реставраціями.
Яку ти ж і робив.
Та, це, ні, це, це прев'юшка, ми реально, ми от, розумієте, ми над однією прев'юшкою, ми можемо тиждень потратити на прев'юшку.
Удосконалювали її.
Монтаж може бути за сорок хвилин, а прев'юшку можемо видозмінювати тиждень, блін, розумієте? І в чому суть? І я просто кидаю в чат, як приклад, от, чувак, твої прев'юшки на реставраціях не ок, от оця ок.
Як приклад, до речі.
І що ви думаєте? Проходить декілька днів, і інший учасник секретного телеграму пише: Мені, значить, воркер, я йому заплатив п'ятдесят доларів, і він зробив мені прев'юшку.
Та гривень, гривень.
Гривень?
Та п'ятдесят гривень.
Не знаю, скільки що. Він зробив йому прев'юшку, увага, вкравши мою прев'юшку секретного чату, яку я ще навіть не виставив на YouTube, і додав в пенті текст поганим шрифтом.
Яку ти ще навіть не публікував.
І взяв з чувака п'ятдесят гривень. І чувак мені пише: а, Марк, слухай, я це в чаті бачив, це ж твоя прев'юшка. Кажу, та, а от мені воркер її зробив. Я кажу, ну, то що той воркер тобі зробив, це твоє з ним питання, ну, цю прев'юшку використовувати не можна. Прошу дуже, є паки.
Да.
Просто чотириста прев'юшок з космічним сі ті ар. Використовуйте авторські права, не заявляємо для учасників секретного телеграму.
І хочу ще сказати такий нюанс. Дивіться, за одну прев'юшку він заплатив п'ятдесят гривень. А в пакі ми вигрузили чотириста прев'юшок. Якщо їх помножити на п'ятдесят гривень, це скільки буде?
Марчик.
Е, стоп, стоп.
Кум, похресник мій і син.
Е, це буде дві тисячі.
Давай, калькулятор.
Це буде дві тисячі гривень, правильно?
Калькулятор. Не знаю.
Ну, помнож.
Давай нам нож. Я, я навіть не думаю, Влад, це, це... Я творча людина.
Та я тобі кажу, буде чотириста. Дивись.
A few moments later.
Two thousand years later.
чотириста помножити на двадцять. Ой, вісім тисяч. Прикинь?
Угу.
Тобто ми,
Я ж кажу, що я шарю, що не та цифра, я математик трохи.
ми в секретний, в секретний чат виклали прев'юшок, по суті, якщо їх продавати по п'ятдесят гривень кожну, на вісім тисяч гривень.
А ви можете їх просто зайти, скачати за, за, за отаку от.
Жесть. Так що, так що на рахунок захисту власних авторських прав, та, що починалось питання, є дуже багато різних варіантів, як ви можете це захистити, і зараз YouTube сам вас захищає.
Беріть і качайте.
Раніше в мій час... Так... Ще один є нюанс. Ем, є прикол, коротше, що можна монетизувати свої відео, які в тебе вкрали, через Content ай ді. Ну там ніби, якщо я не помиляюсь, треба, щоб була партнерка якась.
Дивіться, ні, не потрібна партнерка, наскільки я знаю.
Уже мо... раніше надо, бо потрібно було.
Ви, як правовласник своєї чи музики, чи свого відео, ви можете зайти в вкладку Content ай ді, авторські права, і подивитися, хто вас що вкрав. І вирішити, що ви будете робити з цим каналом. Ви можете дозволити йому, щоб цей відос висів на каналі, але, наприклад, як це буває з музикою, дохід іде з переглядів, з реклами правовласнику.
Право власності там.
А, дохід, наприклад, ви можете просто поділити, дохід може йти п'ятдесят на п'ятдесят і правовласнику, і а, автору, який вкрав, по суті, а, цей контент.
Угу.
Ну, це переважно з музикою така двіжуха працює.
Але якщо вас вкрали відео, ви спокійно можете кинути запрос на удалення, на удалення і все, типу. Ну, і це такі баталії, тобто, але тут теж треба бути обережним, тому що коли ви кидаєте запрос на удалення, обережно, тому що починають перевіряти і канал, який вкрав, і канал, у якого вкрали. І таким чином такі от маніпуляції можуть привести до того, що і у вас можуть виникнути проблеми.
Так. Ютуб зверне увагу на ваше відео. Ну, якщо у вас білий, чистий, приємний контент, то нема про що хвилюватися.
Добре, ми дуже на цьому етапі зупинились.
Ну, просто цікаве дуже питання.
Якщо окремий подкаст по одному питанню. Якщо серйозно сказати, то підсумувати. Не переживайте, YouTube зацікавлений в тому, щоб ваше авторське право зберігалось за вами, і він цьому сприяє. Якщо ви крадете в когось прев'юшки, якщо вам дозволив автор каналу, наприклад, як ми використовуємо наші прев'юшки, до вас претензій не буде. Якщо ви просто взяли і вкрали прев'юшку, яка не входить в пак, ми спочатку напишемо і скажемо «Альо».
Да, ми, на, ну, ми зразу страйки не кидаємо, ми зразу пишемо: перепрошую, пане.
Але без дозволу авторів їхній контент використовувати не можна. Наступне питання. Як взаємодіяти з глядачами і відповідати на їх коментарі? Ну, ми тільки що що сказали в коментарях. Напишіть, звідки ви прийшли.
Та, о, до речі, офігенна ж взаємодія, правильно?
Бачите, ви навіть не замітили, а ми вже зробили взаємодію.
Так.
Тому ми все ще чекаємо. Напишіть, звідки ви прийшли, це дуже важливо і дуже цікаво. Робіть байти. Відповідь на це питання – робіть байти, питайтеся в людей. Ну, приклад з телятком вже говорили в багатьох подкастах.
Та, як, боже, коротше, ситуація в тому, давай не з телятком, давай ще з чимось іншим.
Давай.
Е, ситуація інша теоретично. Наприклад, е, робите ви, наприклад, їжу якусь, і теоретично там е, щось різали, різали, і болтик випав із е, ножа. І ви там чебурек робили. Робите чебурек і розрізаєте, болтик падає, і ви його закрили, склеїли і в духовку. І я вам відповідаю, в коментарях буде двісті п'ятдесят коментарів. Ага, а болта і не забув, а болта не забув, і так далі, тому подобне. А зуби цілі, і так далі. Тому... Тобто максимально, коротше, найкращий приклад я бачив, як десь в шорті чи в тіктоку, як роблять чи хінкалі, чи пельмені на фабриці, і там мухи літають, поняв? І воно тако замотується. І, і літають мухи. І таке відчуття, наче туди муха попала. І всі типу, о, все, я не їм пельмені, о, все, я не їм і так далі. Тобто, блін, зробіть щось таке. Я ще, ага, я ще колись, як ми робили розбор каналу із реставраціями чуваку, я теж йому казав, як він щипці робив. Я йому казав, типу, скрути їх не ось так, а ось так. Але, типу, прикрути, почни, почни їх прикручувати в іншу сторону, а наступний кадр, де вони вже будуть нормально. І це людей е, Підіб'є для того, щоб написати в коментах, ти ж неправильно скрутив, як воно працює. Тобто не обов'язково робиться в кожному відео. Один-два рази на десять-двадцять відео.
Дивіться, це дуже а, така постановочна штука, над якою треба заморочитись. Але глядач на Ютубі, він лінивий, не обіжайтесь. Це просто так в загальному. Контент без лиця дивляться люди, які отак от сіли, дивляться. Той болтик та муха, це, звісно, прикольно, але це треба перше зняти. А по-друге, багато хто просто собі так перемотне, не, не зауважить, як забайтити. Приклад з реставраціями. Є канал, наприклад, де він просто дістає таку от машинку шліфовочну, зараз буде щось шліфувати, і він її отак от з стола, який отак от перекручується, дістає, і там на всю цю машинку пише subscribe. І він просто так дістає, і це виглядає як елемент відео. Все, люди просто дивляться, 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 він щось відкрив, і тут дзинь, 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 дзинь. І це, типа, вони так в процесі вдивлюються, це щось він зараз буде тут реставрувати, а тут він забайтив всіх найважливіший момент за, за, задзинькатись, розумієте? Так само і ви задзинькайте дзвіночки дуже сильно треба.
Пам'ятаєш? Пам'ятаєш, я тобі теж казав, типу, що можна, наприклад, зробити кнопку, там, subscribe, оце і так далі, глиною обмазати, щоб вона засохла, і потім ставиш цю глиняну таку глибу, коротше, кирпич, і молотком по ній буф, б'єш, і воно розсипається все, і під глиною, типу, subscribe пише.
Ну, ми просто взяли, відреставрували, відреставрували дзвіночок старий. Типу, знаєте, ring for sex.
Угу.
Типу, дзинь-дзинь, коли сексу хочеться, да? А тут просто, типу, такий самий дзвіночок, і там пишеться subscribe. І теж він так, типу, ніби витирається з гамна, і так дзинь-дзинь-дзинь-дзинь-дзинь.
Угу.
Все, і далі знову реєстрація продовжується. Ой, реставрація. А ми рухаємося далі. Останнє питання в нас на сьогодні. Як вивчити аналітику YouTube і використовувати її для розвитку свого каналу? Ну, з вашого дозволу, я вже закрию комп'ютер. І на кінець кілька слів про аналітику. Це дуже важлива тема, її в одному подкасті отак розказати не вийде, але якщо в двох словах казати, та, тут треба показати і сісти, от щоб оці, от, не знаю, десять-п'ятнадцять хвилин були чисто по, про аналітику, а не все докупи разом.
Тут краще показувати насправді.
Але якщо в двох словах, за допомогою, за допомогою аналітики, яка є дуже важливою, ви можете досліджувати то, які відоси у вас працюють найкраще. І велосипед видумувати не треба. Якщо у вас на каналі щось завірусилось, ви нащупали, які прев'юшки заходять, який контент, яка тема краще працює. Просто повторюйте це.
Плюс ви можете зайти в аналітику і подивитися години, в які найкраще дивитесь, дивля, дивляться ваш глядач. Тобто, там, якщо він дивиться вас, ну, п'ята година, тобто заливайте десь там, не знаю, четверта, щоб от воно встигло одранжируватися, чи як там правильно, та? І людина, наприклад, в п'ятій годині заходить, хопа, а в неї вже готовий відос. Бо, наприклад, якщо ви почнете заливати в п'ятій-шостій, то людина там могла зайти в п'ятій, ще не побачити ваш відос. Ну, принаймні, я так роблю, типу, я до самої пікової години заливаю за годину-дві, щоб відос попав, хтось вже на нього подивився, а потім приходять година пік і його додивляються. І це дуже круто видно по статки. Типу, що хоп, першу годину пішла статка, і другу іде, іде, іде вверх, а потім вже, звичайно, падає. Бо, наприклад, я пробував заливати прямо там шоста година, да, пік. І воно пішло і зразу падає, поняв? Типу, зразу статистика вниз пішла.
Я недавно робив дослідження про е, найкращу годину публікації по Києву.
Угу.
Е, напишіть в коментах, як ви думаєте. Ми говоримо про світовий контент, який дивляться і в Європі, і в Америці, на всіх континентах. А, як ви думаєте, яка година найбільш оптимальніша для публікації, от по київському часу? Розумієте, якщо в Києві там, наприклад, дванадцята дня, то там в Америці вже там інша година. Тож, як поставити таку спів... таке співвідношення години, щоб а, в Україні всі прийшли з роботи, да? А, не знаю, там в Америці всі собі на обідню перерву вийшли. Тобто синхронізували час і вивели його. А в коментах пишіть.
А я скажу, до речі, що так, що сам YouTube каже, що нема різниці, в якій годині ви постите, навіть якщо воно вам буде писати, що в цій годині, мені таке писало теж дуже часто, якщо я дуже пізно там чи що загружаю, що в цій годині ваші глядачі не активні.
Нема.
Але через два дні, якщо звернути увагу на цей відос і на ваші інші, через два дні, типу, то воно вирівнюється.
Лампа каже, що цей подкаст вже закінчується. Тому якщо ви хочете, щоб в наступному подкасті лампи не барахлили, та, то ставте дзвіночок, і ми знімемо <laughs> відео, як вона летить з вікна.
І ми її викинули з вікна.
Все.
Все, дуже дякую вам, що ви дивились.
З вами був Що Там YouTube, але я все ж таки вважаю, що якщо є можливість дослідити найбільш оптимальнішу годину, то її варто дослідити і, не, і рандомно не публікувати.
Ні, ні, питань нема. Ну, я, до речі, ніколи не погоджуюсь з Ютубом, насправді. Я йду проти системи.
Панк.
Те, що він паскуда пише, хай собі на сраці зірочку намалює.
Пишіть все ж таки, коли найкраще для американського ютуб публікувати, на вашу думку, відоси. Цікаво почути, що ви кажете, а наше дослідження ми озвучимо потім. Все, люкс.
Пока.
Па-па. З вами був Що Там YouTube, робіть ютуб. Люкс, ні?
Йобана лампа!
А що з нею таке? Ну чому? Дивись, одна світить, друга не світить.